Лозівська міська бібліотека до Великодня запропонувала своїм відвідувачам креативну виставку. Дедалі частіше бібліотекарі, окрім представленої на експозиції літератури, вигадують щось нове, прикрашаючи виставки. Крашанки, пасхальна випічка, свічки і плетений кошик – все це, без чого не можна уявити свято Великодня, на цьому тижні вже стояло на столі в бібліотеці. Самі ж працівники залюбки розповідають про історію виникнення свята.
Е, Великдень, це свято існує більше ніж сім тисяч років. Е, Значить, це було м, свято весни, е, свято перемоги темряви над світлом. Пекли якісь куличі, е, кра- е, сфарбували писанки. Пасха – це м, легенда е, давноєврейська. Е, Значить, Бог Яхве е, іудейський, м, коли виходили іудеї із єгипетського е, полону, е, то він е, вирішив е, ліквідувати всіх е, новонароджених, всіх ді- дітей єгипетських. А щоб не затронути дітей е, єврейських, е, він сказав, щоб ви свої ворота обмазали е, кров'ю жертвеного ягняти. І він якби перескакував ці двері. Воскресіння Христове після хрещення е, нашої України, е, Русі, е, воно тільки тоді вже стало якби святом е, ну, всенародним. І цей день, коли воскрес І- Ісус Христос, длився сім днів. І тому його так і назвали Великдень.